І так, 2, 1. Відкрився. По ExxonMobil відкрився з першим перекриттям і більше тут не буду брати. Максимум одне перекриття взяв. Слідкуємо, як відпрацює. Зайшов через рівень підтримки грошей. Плюс таймінг. Дивись, зайшов, давайте поясню, чому зайшов по ExxonMobil. Дивіться. По-перше, мені дуже до вподоби ось такі чіткі рівні, тобто звідки йде прям хороший імпульсний рух. То є раз. Дальше, таймінг хороший, ну це, знаєте, мінімально, тобто, але добавило свого. Ну, тобто, плюс, скажімо так, є невеличкий. Дальше, мені дуже сподобався тут Боллінджер, але допоміжний ось цей. От ми тут торкнулися, відповідно, я очікував все ж таки корекцію якусь побачити. Ну і загалом, тобто, тренд вверх, перепроданість, це все невеличкі плюсики, але які можуть зіграти важливу роль в відпрацюванні угоди. Тому вирішив все ж таки спробувати відпрацювати. Та й загалом ситуацій багато немає, ну і хотілося хоч щось відпрацювати. Відповідно, вирішив спробувати, чому б і ні. Як бачимо, через одне перекриття з любих точок входу забирається плюсик.